Швидко, зручно і без витрат. Вулиці Івано-Франківська заполонили велосипедисти. Молодь дедалі більше пересідає на двоколісний транспорт. Це зафіксували під час недавнього дослідження, яке провели місцеві активісти. Про велорух по-франківськи далі у розповіді наших кореспондентів.
Володимир Чорноуст, юрист та депутат міської ради, має сорок чотири роки стажу їзди на двоколісному. Не зраджує звичці ні влітку, ні в негоду. Пересувається завжди і всюди на своєму велосипеді, чи то на пари до студентів, чи на засідання сесії.
Навіть якби я знайшов зараз гроші на автомобіль, чи ключі на автомобіль, чи виграв би автомобіль, я би без жалю його продав, купив би ще кращий велосипед. В цих умовах транспортного колапсу ніколи ні за які гроші не пересяду за кермо автомобіля.
Інженер Роман досі живе без водійських прав та машини, бо переконаний, що для невеликого Івано-Франківська це зайві клопоти та витрати. А от велосипед – зовсім інша справа. Швидко доставить та тримає у формі.
Це дешевше, швидше. По, по Франківську це по-любому, що швидше, ніж маршрутками їздити. Ну, а та й трохи треба рухатися, бо робота сидяча.
Наприкінці весни місцеві активісти велоруху вирішили провести дослідження і з'ясувати, хто та для чого їздить на велосипеді в Івано-Франківську. Результати стали несподіванкою.
Багато більше людей на велосипедах їздить в будній день, ніж у вихідний. Тобто різниця майже в два рази. На відміну від, наприклад, Києва. Це свідчить про те, що у нас у Франківську велосипед в першу чергу відіграє роль транспорту, тобто люди їдуть на роботу, з роботи.
Користуються двоколісним здебільшого чоловіки, хоча й жінки не відмовляють собі у цьому задоволенні. Як от активістка велоруху Катя Чередніченко. Раз на рік до цієї справи агітує прекрасну половину населення Франківська і гуртом прогулюється на велопараді у спідницях.
В спідниці зручно, єдине, тут треба трохи коригувати довжину, щоб сама спідниця не застрявала в ланцюгу велосипеда.
Прикарпатські активісти велоруху переконані, на вулицях міста було би ще більше велосипедистів, якби до них шанобливіше ставилися інші учасники дорожнього руху. Цю проблему здатні хоча б частково вирішити спеціально облаштовані велодоріжки, але поки їх у місті одиниці.